Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити російських військових рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ. Які перешкоди? Дуже можуть бути сильні обстріли. Рашисти отримали якісь дуже великі ракети чи бомби. Угу. Будуть руйнувати їм через якусь країну надана зброя. Ну, дивіться, це все не надовго, мало. Це більше йде, щоб налякати. Угу. Щоб налякати. Виграти час. Виграти час. Дуже багато рашистів опиняться в оточенні. В них сильно вони приховують втрати, дуже великі втрати у росіян і нестачу зброї саме для військових рашистів. От. І вони цими ракетами, ну, мені дещо вони десь, може, свою ядерну зброю обміняли на ракети, на бомби чи снаряди якісь, які мають велику вибухову хвилю, вибухову силу саме. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили, прошу допомоги нашим військовим на Покровському напрямку. Що планують росіяни, вишукують наші склади, де зберігається зброя саме для артилерії нашої. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити російських військових, російських найманців на Покровському напрямку. Все буде добре.
Ну, да, вони намагаються виграти час, у них надзвичайно великі втрати. Це стане відомо і почнеться в самих рашистів, а самі росіяни, там якісь будуть бунти, чи може не бунти, але вони будуть відмовлятися йти взагалі. Ну, тут вийшла карта, що вони можуть самі себе і повбивати. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців, духів роду, закликаю, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Всі скиди одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Повертаю назад рашистам, прямо в голову їм хай летить, особливо тому, хто видає накази на обстріли, наступ, тим, хто їх виконує. Більше вони воювати не зможуть. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть знищити всі склади із боєприпасами, снарядами, ракетами і бомбами рашистів на Покровському напрямку. Знищити всі командні пункти, всю логістику. Більше росіянам немає чим воювати, немає чим наступати на Покровськ. Тікають, лякаються. Хай йдуть самі себе повбивають з радістю, розвертаються зброєю, стріляють самі по собі, по Кремлю, по Путіну, по всій верхівці правління. Буде так і так і є. Відсікаю на віки вічні рашистів. Покровська відвертаю. Буде так. Так. І я хочу ще подивитися, скажіть, допоможіть місто Харків, що планують рашисти найближчий час на грудень місяць, що буде відбуватися, місто Харків. Місто Харків.
У них зруйнуються плани. Дуже вони планували, ну це все в голові, в планах, одрізати повністю всю енергетику, я так розумію, по цих картах. Це стосується оцих шляхів тепло, опалення, світло, зв'язок, інтернет, зв'язок повністю, щоб одробити людям, щоб Харків не зміг працювати. І в них головна задача, щоб люди, така, щоб саме місто, дуже, до речі, гарні карти, 10 пентаклів, 8 пентаклів, ще й туз пентаклів, бачите? Щоб місто Харків не змогло, економіка зупинилася в Харкові. От. Одробить. І це не вийде. Їхні всі роздуми, плани не можуть втілитися, бо є зброя. І, до речі, по Верховному суду те, що планували рашисти робити із Харковом, буде і з ними, і з їхніми містами. По Верховному суду. Всі їхні плани, вони в них втілюються на їхній території. Ці негативні, скажіть, допоможіть, чи є загрози для харків'ян? Харківська область також, скажіть, допоможіть на грудень. Харківська область, місто Харків. От, в Харкові, Харківська область, будуть дуже-дуже захист робити, закривати небо, мають якісь зброю з інших країн для Харкова, для цієї області, і про яку мріяли. От, і люди матимуть світло, тепло, буде все гаразд, і захист, закрите небо. Причому дуже-дуже сильно захищають. Скажіть, допоможіть, чи є загрози для людей.
От тут показано небезпечно, це, напевно, залізниця, якийсь шлях. Ну так, можуть зчинити обстріл саме залізниці, шляху. Так, це попередження для людей, що як лунають тривоги, то тут планують обстріли залізниці. Ну, вони вишукують саме, коли йде, може, зброю, чи самі військові через залізницю, так. Ну, така в грудні може бути небезпечно саме де залізниця в Харківській області, або просто навіть і дороги. Угу. Це небезпечно. Руйную всі плани росіян, одвертаю, одсікаю від залізниці, від усіх містечок у Харківській області, від міста Харків. Одвертаю, одсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Всі скиди відвертаю, відсікаю від міста Харків, Харківської області, від наших військових українців, цивільних людей. Одвертаю, відсікаю. Повертаю назад росіянам, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше вони обстріли чинити не зможуть. Особливо хай будуть знищені всі, хто видав накази на обстріли, хто придумає ці обстріли, наступи. Хай їм прильоти постійні по голові, особливо тим, хто виконує і видає накази. Більше воювати рашисти не зможуть. І прошу, допоможіть вищі сили зробити сіру зону від кордону України до Москви. Жодного рашиста, рашистського найманця. І поверніть їм, будь ласка, всі біль, сльози, страждання, смерті, все погане і лихе, всі руйнації, що робили росіяни Харкову, Харківській області, хай повернеться їм назад. Всі верхівці правління, всім, хто виконував ці накази, хай повернеться назад весь цей біль. Більше Росія воювати не зможе. Одвертаю, отсікаю росіян від Харкова. На віки вічні буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Харковом, Харківською областю. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших людей. Залізниці, енергетичні всі структури захищайте, оберігайте. Опалення захищайте. Більше не зможуть рашисти чинити обстріл. Повністю знищено всю Росію. Росія розпадається. Більше не збереться ніколи. Більше немає зброї, живої сили в Росії немає. Буде так і так і є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так і так і є. Угу. Так, і я хочу подивитися захист. Давайте подивимось. Скажіть, допоможіть, чи є загроза всім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення? Тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам. Може бути загроза, вам вдасться врятуватися, можливі поранення. Тут шляхи, дороги можуть обстріли бути. Іде здача інформації. Рашисти мають інформаторів. Заперечую, убираю. От. І саме у дорозі, заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, убираю. Заперечую, убираю. Більше не можуть росіяни отримувати інформацію. Заперечую, убираю. Всіх інформаторів викривають. Скажіть, допоможіть, чи є загроза життю. Викривають всіх інформаторів, засуджують на довічні строки. Полюють на зброю. Заперечую, убираю, анулірую повністю всі програми. Більше немає загрози. Отсікаю, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів.
Від наших доріг, залізниці, нашої зброї одвертаю, повертаю назад рашистам. Хай вони самі себе обстрілюють і їм прильоти постійні, тому хто видає наказ, всі рашистські дронщики хай отримують прильоти по голові. Більше воювати не можуть. А також прошу, допоможіть знищити всю рашистську ПВО, щоб не заважала нашим військовим працювати. Більше в рашистів немає захисту неба, вони не можуть себе захищати. Буде так і так є. А ще попередження таке, може, комусь це потрібно. Ви міняйте, дуже змінюйте графік от свого руху. Тут вийшли такі поради, що вам треба змінювати дуже часто графік руху, бо за вами полюють інформатори. Саме пересування, під час пересування в дорозі вони вишукують той час, коли ви саме рухаєтесь. От така інформація. Прошу, допоможіть, будь ласка. Чи треба робити частіші зупинки, чи, як я так розумію, щоб неможливо було вирухувати ваш рух. Прошу, допоможіть вищі сили, захистіть. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Всім військовим побратимам захист міцний. І прошу, допоможіть знищити Російську Федерацію, щоб в них не було жодної підтримки, допомоги інших країн. Отсікаю Росію від всього світу. Буде так і так і є. Отвертаю на віки вічні. Буде так і так і є. От. Я на цьому завершую. Все буде гаразд. Є попередження, що можуть бути обстріли. Будьте дуже обережні. Дякую ще раз за увагу. Все буде добре і до зустрічі!